Податки збільшаться втричі, збільшаться ціни на пальне, а також тарифи. Буде здійснено перерахунок житлових субсидій та зміниться розмір допомоги. Що саме чекає українців з 1 жовтня 2024 року? Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео ми розглянемо, що саме чекає українців з жовтня 2024 і до чого слід та варто готуватися. І так, по-перше, депутати проголосували про збільшення податків. Для кого саме і в якому розмірі? Давайте розбиратися. Збільшиться розмір військового збору. Тепер його будуть платити фізичні особи-підприємці, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування на першій, другій, третій і четвертій групі. Перша, друга, третя і четверта група будуть оплачувати його в розмірі 10% від мінімальної заробітної плати. Це наразі буде дорівнювати з 1 жовтня 710 гривень, а вже з 1 січня 2025 року, коли мінімальна зарплата буде становити 8 тисяч гривень, відповідно це буде 800 гривень. Ну, начебто не так багато, але давайте порахуємо. З урахуванням того, що з 2025 року депутати планують відновити оплату ЄСВ, тобто єдиного соціального внеску, а це 22% до розміру мінімальної зарплати і буде складати ця сума 1760 гривень. Додамо до цієї суми ті 800 гривень, які депутати планують збільшити за рахунок військового збору, а також ту суму єдиного податку, яку сплачували ФОПи на, скажімо, другій групі, 1420 гривень. Сумарно виходить, що з 1 січня 2025 року податки для ФОПа, скажімо, другої групи будуть складати розмір 4160 гривень. Тобто, фактично, якщо до цього ФОПи на період воєнного стану оплачували розмір, який дорівнював 1420 гривень, то тепер з 1 січня 2025 року сума буде складати 460. Маємо втричі збільшення податків. Що стосується спрощенців на третій групі, а також юридичних осіб, то їм збільшать розмір єдиного податку на 1%. Ну, начебто не так багато, але ж вони оплачували всього 5% єдиного податку. Тобто маємо збільшення на 20% податків і для даних категорій ФОПів, а також юридичних осіб, платників єдиного податку. Але це не все. Ще ж у нас є така категорія українців, які працюють за наймом, тобто не фізичні особи-підприємці, а ті, хто наймаються і їм роботодавець платить зарплату. Чи затронули їх інтереси депутати? Ну так, звісно, це ж основна частина українців. Давайте їм збільшимо військовий збір. Якщо вони до цього сплачували військовий збір 1,5%, тепер хай оплачують втричі, да, більше, ніж в 3, 5%. Тобто тепер, по факту, що ми будемо мати? Роботодавець має або збільшити на ці 3,5% рівень заробітної плати, або, відповідно, зменшити рівень зарплати. Ну, якщо це, звісно, не мінімально. Мінімально він вже не може зменшити менше, разве що переведе працівників на якийсь неповний робочий день. Ну, чи це буде добре? Про це та інші ідеї ми побалакаємо в кінці цього відео. Тому дочекайтеся, я думаю, буде цікаво. Нагадаю, що якщо у вас виникли питання Юридичного характеру, в тому числі щодо допомоги в оформленні відсрочки або в звільненні з військової служби, або в виплатах, які має військовослужбовець, але не отримує, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви бачите зараз на своєму екрані. Продовжимо. А якщо у вас є депозит і ви кожного місяця плануєте отримувати певні грошики або раз в рік від цього депозиту, ну, це вас також коснеться. Тобто, якщо до цього ви мали сплачувати 19,5% податку, тепер ця сума буде складати 23%. Тобто, якщо порахувати навіть той невеликий відсоток, який пропонували банки, коли у вас лежав депозит в гривні, я вже не кажу про долари чи євро, там взагалі ця сума зразу все з'їсть. А якщо в гривні, то і цього вже фактично не буде достатньо. Це що означає? Це значить, буде відток грошей від банків, люди будуть знову складати все в свої кубишки. Чи це доцільно? Подивимось. Також в жовтні чекаємо збільшення цін на паливо. Чому? Тому що депутати вирішили, що власники АЗС мають їм платити податок наперед авансом. І цей аванс буде визначатися від те, які паливом торгують АЗС, чи є магазин на АЗС. То ця сума буде коливатися від 30 до 80 тисяч гривень. І саме цікаве і безглузде, звісно, депутати без цього ніяк не могли, визначається, що якщо власник АЗС переплатив якусь суму цього авансового внеску або помилково сплатив, то цю суму вже наперед не можна на наступні платежі перенести і навіть повернути не можна. Тобто, фактично, отак от заплатив кошти більше, чим треба, все, забудь про них. Дійсно, така норма. Просто звідки нам поповнювати бюджет? Давайте нагнемо власників АЗС, які в свою чергу будуть нагибати власників транспортних засобів, і це потягне за собою рост цін по всій Україні. От така класна ідея для депутатам прийшла. І це в період воєнного стану. А ось ювелірні вироби ні-ні трогати. Була пропозиція збільшити податок з ювелірних виробів до 30% від продажу. Але ця пропозиція була скасована. Мабуть, депутати вважають, що ювелірні вироби, вони безпосередньо впливають на обороноздатність України, і її не можна чіпати. Ну як? Ну, буде військовий йти з ціпком золотим або без ціпка в зону бойових дій. Ну це ж таке важливе. Ну як? Треба, щоб забезпечити військових ювелірними виробами. Це важливо. І тому ніяких збільшення податків в період воєнного стану для ювелірів. Ну, мабуть, у когось з ювелірів є певні можливості або виходи на депутатів, які прибрали цю норму. А якщо у нас враховувати, що фактично голосує в основному це партія «Слуга народу», ну, робіть висновки самі. Ще з новин, які вас чекають в жовтні, це те, що наш національний оператор поштового зв'язку «Укрпошта» збільшує вартість своїх послуг мінімум на 20%, тобто це на 20% ПДВ. Тобто, як на мене, це зовсім не вплине на той сервіс, який надає Укрпошта. Він як був Не буду казати, яким, щоб мене не заблокували на Ютубі. Так і залишиться. Зарплата листонож, як була ніже мінімуму, так вона і залишиться. Але давайте збільшимо вартість послуг на 20%. Прирівняємо фактично їх до вартості нової пошти. І якщо порівнювати сервіси Укрпошти і нової пошти, ну, я думаю, це всім зрозуміло, що це зовсім різні поняття. У новій пошті хоча б більш-менш зрозуміло сервіс, ти можеш зрозуміти, коли твоя посилка прийде, де вона зараз знаходиться, що з нею. Там, в принципі, все більш-менш, у мене взагалі до нової пошти майже немає питань. Там є певні моменти щодо оцих питань з ФОПами, коли вони отримують гроші за наложений платеж, за свої платежі. Там щось нова пошта почала крутити. Ну, це таке, може про це ще поговоримо, якщо буде вам цікаво. Але Укрпошта, ті листи, які ти відправляєш по одному місту, він тиждень іде, а то й більше. Або взагалі, я сьогодні приходжу до свого офісу, мені прийшло 3 листа. Адреса: будинок той, офіс той, а вулиця не та. Причому всі 3 листа. Ну, це нормально, це Укрпошта. І ми ще збільшуємо вартість 20%. Куди вона піде? На покращення сервісу? На покращення приміщень, на збільшення розміру заробітних плат листоношам? Я впевнений, що ні. Далі про новини. З 1 жовтня 2024 року Нацбанк буде обмежувати перекази по карткам в розмірі 150 тисяч гривень. Про це вже було анонсовано, я думаю, ви, може, навіть чули про це, так що звертайте на це увагу особливо. Причому зверніть, в яких випадках цей ліміт не застосовується. Перший варіант. Ви, як фізична особа, реєструєтесь волонтером. Все, ось вам варіант, щоб не підпадати під ці обмеження. Зареєструвалися волонтером, яким чином, куди, як ви відправляєте кошти, це вже інше питання. Звісно, волонтери мають бути захищені, але ж має бути чітко прописана процедура, а не так прописали, все. Я згоден, що треба волонтерів всіляко звільняти, але, на жаль, у нас від волонтерства ще й притусовується купа інших людей, які взагалі до цього не мають відношення. Оце треба більш-менш контролювати. І навпаки, ті волонтери, хто дійсно допомагає Збройним силам України, біженцям чи іншим особам, їм треба давати пільги, надавати будь-які преференції. Взагалі це питання покращувати набагато більше. Але якщо особа цим зловживає, то це треба припиняти. І, звісно, не так проводити перевірки, як у нас завжди робиться. Прийшли, грошей збили, пішли. Все, перевірка пройдена. Волонтер замість того, щоб допомогти Збройним силам України, віддав корупціонерам. Все добре. Також, звісно, цей ліміт не має стосуватися тих осіб, які щомісячно отримують дохід в більше 150 тисяч гривень. А хто це у нас отримує дохід? Ну, це у нас Судді, прокуратура, депутати, тобто саме світ нації, що називається. Дійсно, їх не треба чіпати, і вони хай оплачують все, що хочуть. Зверну увагу тих, хто оформлює і отримує житлові субсидії. З 1 жовтня пенсійний фонд буде проводити перерахунок житлових субсидій. І якщо у вас якісь відбулися зміни в домогосподарстві, обов'язково підіть і подайте відповідну заяву, тому що вас можуть що позбавити цієї виплати, і ви можете взагалі на весь опалювальний період залишитися, що називається, у розбитого корита. Тому якщо ви з 1 жовтня по 30 листопада подасте відповідні документи та заяви, то є великий шанс, що ви весь опалювальний період будете отримувати житлову субсидію. Зверніть на це особливу увагу. Ну, як ви розумієте, це були негарні новини. Давайте подивимось, чи є хоч якісь позитивні новини. Ну, скажу вам, що дійсно є такі новини. Давайте подивимось. Поки що депутати не прийняли військовий збір у розмірі 15% від вартості автомобіля. Це поки що, але гарна новина. Так, гарна. Ну, це від першої реєстрації транспортного засобу, звісно. Також військовий збір не застосовано щодо 5% при покупці банківських металів. Ну, тут таке спірне питання, ну, наче гарна новина, але під питанням. І ще депутати досі не проголосували за те, щоб збільшити 5% військового податку при продажу нерухомості. Ну, наче також гарна новина. Ще гарна новина для тих, хто постійно замовляє посилки з Китаю. У вас є ще якийсь шанс і період, поки депутати не ухвалили законопроект, який передбачає повністю оподаткування всіх посилок за кордону. Тобто фактично планується ввести нульовий безмитний поріг. Ви замовили на 100 гривень якусь, перепрошую, хрінь з Китаю. Прийшли, і вам ось, будь ласка, 18% податку. Поки що цього нема. Гарно, так? Користуйтеся, замовляйте, бо, можливо, поки ви будете чекати свою посилку, вже вони ухвалять цей закон. І по факту ви вже отримуєте свою посилку з відповідним листком від митниці чи податкової, що вам потрібно вже оплатити за цю вашу посилочку певні грошики. Тому покваптесь. Ну, к позитивним новинам я ще відношу те, що все-таки залишилась поки що норма щодо оподаткування доходу банків в розмірі 50%. Зверну увагу, що проти цього фактично стіною стали Мінфін, Нацбанк, навіть МВФ. Вони б так за рядових українців ставали горою, як за банки. А ні, вони заперечують, 50% банків не треба оподатковувати. Зверну увагу, що банки фактично це ті установи, які з повітря створюють певні гроші. І чому їх не можна оподатковувати навіть 50% прибутку цих банків? Всім вже ж відомо, що у нас є воєнний стан вже третій рік, а дохід банків збільшується десятикратно. Причому депутати спочатку прибрали цю норму, але там все ж таки, я думаю, що з тої кількості депутатів є хоч більш-менш ще розумні люди, які все ж таки повернули цю норму. Але чи буде вона проголосована на останок? Ну, побачимо. Враховуючи те, що проти цього такі мастодонти, як Мінфін, НБУ та МВФ, я впевнений, що скасують ці. Ну, поки що це новина позитивна. Якщо ви вважаєте по-іншому, будь ласка, напишіть в коментарях. Подивимось. Може, хтось вважає по-іншому. Ну, з позитивних новин ще можу додати, що допомога по безробіттю з 1 жовтня виросте на 500 гривень. Тобто до цього ті, хто отримав 2,5 тисячі, будуть отримувати 3 тисячі. Але це буде стосуватися тих, хто має певний пенсійний стаж, не менше 7 місяців. Для тих же, хто не має страхового стажу, так і залишиться 1,5 тисячі гривень. Живіть як хочете. Ну, в принципі, тут таке. Якщо особа не платила податки і не працювала, ну, в принципі, мабуть, і ці 1,5 тисячі може і забагато. Ну, а вишенька на торті те, що даний законопроект щодо збільшення податків депутати будуть голосувати на останок в десь середині жовтня. Причому, якщо даний закон буде ухвалено, то фактично вони його ухвалять в середині жовтня, а почне він діяти з 1 жовтня. Буде цікаво, особливо тим, хто з 1 жовтня продасть свої квартири, там тисяч за 50 доларів, а депутати вирішать повернути ту норму, де оподатковується військовий збір 5%. І ці власники, які продали ці квартири, будуть вимушені ще сплатити там, от, наприклад, при 50 тисяч доларів ще 2,5 тисячі доларів тільки військового збору. Ну, подивимось. Я взагалі не розумію, як можна податки ухвалювати заднім числом. Ну да, у нас воєнний стан. Ну це ж не значить, що повністю там взяти на Конституцію і на всі вимоги. Ну, у нас була нормальна норма, де народ мав бути попереджений за певний період до того моменту, як будуть збільшені податки. Ну, мабуть, не треба вже дотримуватись ні Конституції, ні інших нормативних документів, так як у нас воєнний стан. Я розумію, що він має впливати, але чому не було можливості ухвалити нормальний закон до цього? Або написати не з 1 жовтня, а хоча б з 1 листопада? Мені не зрозуміло. Підсумовуючи, можна сказати, що в принципі збільшення військового збору в період воєнного стану доречним могло би бути, якби не той рівень корупції, який має місце в нашій владі. І це всім зрозуміли, причому не тільки нам, українцям, а ще й західним партнерам і так далі. Ви думаєте, чому таке відношення до нас? Саме тому моя така думка. Так як влада зовсім не бореться з корупцією. У всякому разі, я, як адвокат, цього не бачу. Формально, може, якісь закони, якісь еті, але оці постійні корупційні скандали, ну, тут нема слів щодо цих всіх. Тут, як на мене, треба в основу покласти ті принципи, якими Рухалася і діяла п'ятий прем'єр-міністр Ізраїлю Голда Меїр. Нагадаю, що вона народилася в Києві, і вона створила досить сильну державу Ізраїль. І вона була одним із засновників держави Ізраїль. І всі ми знаємо, які наслідки цього. Як значно посилився Ізраїль. Причому ви подивіться, скільки там того Ізраїлю. А які ті основні принципи? Я вам нагадаю, якщо ви не знали. Перше основне правило – прирівняти корупціонерів до зрадників держави. Причому до сьомого коліна. Це перше правило. Друге правило. Три основні професії мають бути найоплачуваними і найвшанованими. Які це професії? Ну, ви думаєте, мабуть, депутати? Ні, це військові, вчителі і лікарі. Це друге. І третє. Це те, що треба працювати, працювати і працювати. Бо ніхто, крім нас, не захистить нас. Ми вже це бачимо. Навіть за наявною певною допомогою Заходу, без нашої праці, праці самих українців, Україна не вистоїть. І про це ще в яких роках говорила Голда Меїр. Прислухайтесь. І, можливо, ці три принципи треба ввести в Конституцію України. У всякому разі, я за це проголосував би. У мене на сьогодні все. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви бачите зараз на своєму екрані. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні! Разом до перемоги!